Якщо у вас проблеми з кредитом, надаємо юридичну підтримку в Україні. Компанія Паладин Консалтинг Груп професійно займається вирішенням юридичних питань. Основним найважливішим напрямком для нас є допомога в питаннях кредитування, надаючи послуги антиколектора. Експертні знання в сфері законодавства України та досвід дозволяє нашим спеціалістам досягати позитивних результатів. Вирішуємо кредитні питання фізичних та юридичних осіб, надаючи консультації в офісі та режимі онлайн. Наша практика показує, що безвихідних ситуацій немає, тому надаємо юридичну підтримку на всіх етапах. Консультації надаємо безкоштовно, всі подальші дії на платній основі. Залишити заявку можна на сайті або за номером телефону. Залишай заявку на сайті та отримай відсутність штрафів за просрочений кредит, спокійне життя без дзвінків колекторів, впевненість у завтрашньому дні. З повагою, команда юристів компанії «Паладин Консалтинг Груп».